Вітаю! Я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Власник телеграму Павєл Дуров оголосив хрестовий похід проти цензури. Тепер він майже сама свобода, тільки з аватаркою в телеграмі. Коли у Франції почалися антиурядові протести з погромами і сутичками, росіянин написав пост, в якому зізнався: його телеграм – найкращий інструмент, щоб повалити Макрона. Поки що не вийшло. Так само, як раніше зірвалися спроби використати дезінформацію в Телеграмі, щоб привести до влади проросійські сили в Румунії і Молдові. Нещодавно, у свій день народження, Павло Дуров пафосно заявив, що починає війну проти темного світу, антиутопії, де немає свобод. Чому засновник Телеграму раптом вирішив змінити імідж? Які справжні мотиви його ляльководів? І в чому саме дурить Дуров? Підтримайте цей YouTube канал, підпишіться, поставте лайк, коментарі залишайте і разом спробуємо пролити трохи світла на образ цього поборника пітьми. Коли у 1789 році починалася французька революція, в Люксембурзькому палаці працювала напівтаємна типографія. Там друкували памфлети проти короля Людовіка XVI і королеви Марії Антуанети. Часом відверто огидні, з подробицями їхнього особистого життя. Але саме вони розпалювали ненависть паризького простолюду і стали одним з рушіїв знаменитого походу на Версаль, який дав старт революції. Пікантність цієї історії полягала в тому, що фінансував памфлетистів граф Прованський, рідний брат короля, майбутній король Франції Людовик XVIII. Минуло понад 200 років, технології не змінилися. Чи змінилися? Зараз розберемося. Бо тепер не потрібно вішати прокламації на стіни паризьких будинків. Розігрівати ненависть значно простіше, і з цим чудово впоралися соціальні мережі швидко, ефективно і з величезним охопленням. Тільки якщо такі західні платформи, як Facebook чи X, модеруються, їхні власники бояться штрафів, поліції, ну X не завжди, але все ж таки. І вони видаляють контент з закликами до насильства, то Telegram перетворився на справжній даркнет в світі соцмереж. Довгий час Павло Дуров відмовлявся обмежувати акаунти з терористичним або порнографічним змістом. Але після свого арешту у Франції ще торік він відкинув всі умовності і оголосив війну. Не Макрону і не уряду, а самому конституційному ладу. Це сталося в серпні, коли Францію охопили масові протести. Загалом мітинги – звичне явище для республіки ще з 1789 року. Та цього разу підозру викликали спроби перетворити мирні страйки на насильство. І нова роль, яку раптом обрав для себе Павло Дуров – несподіваний гравець, що увірвався в політичне життя Франції.
Пишаюся тим, що Телеграм став інструментом протестів у Франції проти провальної політики Макрона. Після 8 років забуття люди втомилися від порожнього піару та позерства і тепер завдають удар у відповідь.
Звісно, це можна було б сприймати як особисту помсту французькій владі, яка у 24-му році заарештувала Дурова і змусила його пережити публічне приниження. Але насправді контекст набагато ширший. Павєл Дуров проголосив себе захисником свободи слова і опонентом всіх урядів, які за дивним збігом вирішили обмежити в соцмережах вакханалію терористичних, радикальних або проросійських груп. Він, тобто сам Дуров, або ті, хто веде його і стоїть за його спиною, дуже точно відчули світовий тренд. Люди перестали довіряти владі, опозиції і елітам загалом. Уся ця конспірологія і теорії змови, що колись виглядали маргінальними, тепер дедалі частіше стають частиною мейнстріму. Набирають мільйони переглядів, впливають на вибори і навіть народжують нові політичні рухи, які несуть загрозу хаосу. І ось з'являється Дуров, який в свій 41-й день народження заявляє: «Уряди вам брешуть, вони хочуть забрати вашу свободу, а я ваш лицар».
Мені виповнюється 41 рік, але я не маю бажання святкувати. Нашому поколінню залишається все менше часу, щоб врятувати вільний інтернет, який створили для нас наші батьки. Темний світ антиутопія наближається стрімко, поки ми спимо. Наше покоління ризикує увійти в історію як останнє, яке мало свободи, і дозволило їх забрати.
Маючи такий імідж, він може грати дуже гарно на політичному полі, розхитувати ситуацію, фактично говорити про те, що уряди обмежують права, ну це виглядає так, що є злочинний уряд, який урізає права і свободи людей. А ось є такий Дуров, який за свободу, і в нього є прекрасний сервіс, який, на жаль, він не говорить про те, що він контролюється ФСБ громадянам Франції, але він говорить, що є прекрасний сервіс, де ви можете відчувати себе вільно, вас ніхто ні за що ні в чому не буде обмежувати.
Пан Дуров, який буцімто називав себе опонентом режиму, він так само зацікавлений в цих процесах негативних, руйнівних, деструктивних, які послаблюють країни Заходу. Тобто, на жаль, він вийшов з нього, Штірліц з нього вийшов не дуже таки вправно, він швидко спалився.
Явка з повинною – це точно не свобода слова. Це інструмент тероризму, хаосу та путінських спецслужб. Андрій Юсов, речник ГУР Міноборони України.
Риторика захисника всіх можливих свобод, на якій спекулює Дуров, може ввести в оману наївних, але не тих, хто добре пам'ятає часи комунізму. Насправді Павло Дуров діє за старою кегебійською методичкою, яку навряд чи хтось серйозно оновлював з часів Шелепіна, Семищасного і Андропова. Ну, хіба що змінили кілька слів.
Тоді авторитарна Москва боролася за народну демократію в лапках в Африці і Азії, а поставивши планету на край ядерної війни, створювала по всьому світу комітети миру. Тепер же Кремль, який знищив вільну журналістику і перетворив інформаційний простір на царство постправди, раптом протестує проти цензури на Заході. А Дуров в цій історії лише інструмент. І ми ще побачимо, як з нього злущиться імідж борця за свободу слова, так само, як вже зліз глянець колись опозиційного до Кремля вундеркінда. Колишній власник ВКонтакті не раз підкреслював, що був змушений продати цей популярний серед росіян ресурс, бо нібито не хотів виконувати вказівки влади. Після цього показово емігрував, відкрив штаб-квартиру «Телеграм» в Дубаї і жодного разу після 2014 року, за його словами, не був у Москві. Але все це брехня. Ті самі старі кегебійські трюки. Офіс в Дубаї, як виявилося, ніколи не працював. Це з'ясували журналісти Der Spiegel, які ще в 2021 році приїхали за вказаною адресою і не знайшли там жодного сліду Телеграм. Тож це була не штаб-квартира, а звичайна квартира для прикриття. Ну, може, явочна квартира. Подібна історія складається з публічним відреченням Павла Дурова від Росії.
Нема шляху назад. Особливо після того, як я публічно відмовився співпрацювати з владою.
Численні заяви Дурова про те, що він не відвідує батьківщину, не відповідають дійсності. З витоку даних прикордонної служби ФСБ стало відомо, що Павел приїжджав до Росії понад 50 разів відтоді, як виїхав звідти у 2014 році.
А ще журналісти-розслідувачі з'ясували, що особливо активно Дуров почав їздити до Росії після 2019 року, саме тоді, коли в нього виникли серйозні фінансові проблеми. Тоді він заборгував інвесторам майже 2 мільярди доларів. Серед них російські олігархи, агент головного розвідувального управління Ян Марсалек і компанії, які торгували незаконно вивезеною сировиною з окупованих територій України. Є стара істина: якщо хтось плаває як качка, крякає як качка, виглядає як качка, швидше за все, це і є качка. Було б дивно, якби навколо кремлівські олігархи, а тим паче спецслужби, за ті півсотні візитів Дурова до Москви не змогли його як слід пропрацювати. І, звісно ж, дуже активна, навіть агресивна участь Телеграму у виборах в Румунії і Молдові цього року, в минулому році, це, безперечно, лише з великою любов'ю до свободи слова, так? Ну, очевидно, що ні. Дуров саме так це тоді подавав, мовляв, пишається тим, що відмовив європейським спецслужбам в проханні видалити акаунти, які розганяли дезінформацію і фейки.
В тому числі це, наприклад, відбувалося під час виборів у Румунії. Сіміоне там не мав шансів виграти, але він фактично підігравав йому. І це нормальна ситуація, в такий спосіб працює Кремль, це їхня тактика якихось таких тисячі порізів з різних боків, вони фактично підривають демократію, підривають стабільність в країнах. Тобто це практика, яку ФСБ застосовувала і в Україні десятками років, і в інших країнах вони зараз так само це використовують.
Майже всі ці канали були легітимними та повністю відповідали нашим правилам. Єдине, що їх об'єднувало, вони висловлювали політичні позиції, які не подобалися урядам Франції та Молдови. Ми відмовилися виконувати цей запит.
Цікаво, що той самий TikTok, китайський за походженням і теж звинувачений у втручанні в румунські вибори, після того, як суд скасував їхні результати, зробив висновки. І вже на виборах в Молдові, де знову вирішувалося, чи стане країна проросійською, ця платформа погодилася на співпрацю з владою. Зокрема, спільно з Центральною виборчою комісією і організацією Stop False перед голосуванням TikTok запустив виборчий центр. TikTok залучив модераторів і фактчекерів, щоб виявляти фейки і боротися з дезінформацією. Він заборонив поширення політичної реклами. Чому ж Телеграм Дурова цього не зробив? Можливо, тому що TikTok – це передусім про бізнес, а вже потім про інтереси китайської влади, хай навіть в стилі м'якої сили, хоча вони там, очевидно, є. Але Телеграм взагалі не про капіталізацію чи свободу слова. Швидше про грубий інструмент ФСБ і Кремля.
За серверну інфраструктуру Телеграму відповідають ті самі люди, які водночас обслуговують секретні комплекси ФСБ, призначені для стеження за громадянами.
Якщо у вас є можливість контролювати сервіс і розуміти діяльність, і ви можете відслідковувати діяльність людей в конкретному сервісі, ви можете розуміти їхні вразливості, розуміти, як з ними взаємодіяти, як з ними спілкуватися. Це дуже важливо. Тому, відповідно, якщо ФСБ має контроль за такою інформацією, ФСБ може, відповідно, розуміти, як і в який спосіб, на яких людей можна давити чи в чомусь їх зацікавлювати. Що вони читають, які групи вони підписані, які пости вони лайкають, де вони живуть, ну, де вони фактично живуть. Тобто, ну, можна, це не є проблема з'ясувати. Ну, сам Телеграм може, ну, розуміє, <laughs> де ви живете, принаймні вашу IP-адресу вони точно знають. І все це дає можливість легше працювати проти, ну, вербувати українців.
Журналісти провели колосальну роботу і відтворили заплутані ланцюжки, за якими працює Телеграм. Вони починаються в Москві, розгалужуються десь між Антіго і Барбудою, Майамі і Панамою, а потім знову повертаються до Росії в структури, тісно пов'язані з ФСБ та ГРУ. До речі, російська компанія GlobalNet, яка називає себе ексклюзивним оператором і прямим доступом до Телеграму на всій території колишньої СРСР, до початку вторгнення контролювала близько 90% ринку телекомунікаційних послуг в Україні. Саме в цей час в Україні починається справжній розквіт і масове поширення Телеграму. Звичайно, за активного сприяння нашої влади, яка охоче використовувала і продовжує використовувати анонімні канали для оббріхування опонентів. А після початку Великої війни GlobalNet став однією з перших російських компаній, яка на вимогу Роскомнадзору впровадила технологію DPI – систему, яка дозволяє аналізувати контент і блокувати доступ до небажаних сайтів.
Ось такі в Дурова ексклюзивні партнери. Спільність ФСБ, ГРУ та МВС Російської Федерації. Ну, мабуть, це просто збіг.
Глобалнет надає послуги зв'язку кільком російським державним підприємствам, зокрема тим, що працюють в оборонному секторі, підсанкційному Курчатовському інституту та головному науково-дослідному обчислювальному центру управління справами президента Росії, який офіційно займається технічним забезпеченням самітів, прямих ліній і зустрічей за участю Володимира Путіна. А неофіційно це фактично закритий аналітичний центр, який працює в інтересах ФСБ, ФСО, МВС і Міністерства оборони Росії.
Оприлюднені журналістами подробиці справді цікаві, але для мене, як для політика, вони не змінюють загальної картини. Я давно стверджував, Телеграм – це інструмент ФСБ. Я знімав про це блоги, фільми, які можна переглянути на цьому каналі. Так, отримував чимало хейту, але вперто доводив те, в чому переконаний: Телеграм потрібно контролювати. Я не кажу забороняти, хоча інколи думаю, що все ж таки потрібно заборонити. Принаймні ця платформа має стати прозорою і відповідальною, як інші великі компанії Facebook чи X. Сьогодні в Україні серед всіх великих платформ лише Телеграм залишається поза будь-яким правовим полем держави.
Немає більше сервісів, до яких буде звертатися уряд, маючи чіткі факти про те, що ведеться, ну, фактично терористична діяльність, і вони будуть мовчати, нічого не будуть робити. Для Мети, ну, яка є власником WhatsApp, Facebook Messenger, це була би катастрофа, якщо б це, ну, стало відомо, що вони нічого не роблять.
Саме з цією метою для наведення порядку і захисту національної безпеки я подав до парламенту відповідний законопроєкт. Вже понад рік він лежить без розгляду, фактично його поклали під сукно. Це дивно, адже про загрозу, яку становить Телеграм для України, для її безпеки, публічно говорили і голова Служби безпеки Василь Малюк, і керівник головного управління розвідки Кирило Буданов.
У нас є розвідка, у нас є СБУ, які дуже чітко комунікують, що Телеграм є загрозою. Якщо це є загроза в воєнний час, якщо ми говоримо про життя людей, цей сервіс, ну і коли ми розуміємо, що за цим сервісом стоїть ФСБ, ну це дуже дивно, що він у нас досі не заблокований. Тому чому, ну, чи потрібно законодавцям щось робити? Ну, потрібно.
Якщо раніше головною загрозою, яку ніс Телеграм, була анонімність, вона дозволяла проводити дезінформаційні спецоперації, то тепер з'явилася ще одна загроза, значно небезпечніша. Це дуже складна і небезпечна функція, бо Телеграм перетворився на інструмент вербування шпигунів і диверсантів. Причому масовий, дешевий і надзвичайно ефективний. Росіянам більше не потрібно вести складну агентурну гру, ризикуючи потрапити в контргру наших спецслужб. Тепер все набагато простіше, достатньо кількох повідомлень і завдань в чаті.
А найстрашніше те, що жертвами цієї системи стає молодь, ті, хто найбільше користується Телеграмом. За даними СБУ, 22% завербованих росіянами в Україні – це підлітки. Вибухи біля ТЦК, диверсії на об'єктах критичної інфраструктури, убивство відомих політичних і громадських діячів – все це координується через Телеграм. Кількість каналів, які виявила або знешкодила поліція, вражає.
За допомогою наших ресурсів, в тому числі кіберполіції, ми моніторимо усі шкідливі ресурси, де є шкідливі посилання, за якими здійснюється вербування наших громадян. Ми виявили понад 180 тисяч таких посилань, 40 тисяч вже заблоковані.
Якщо говорити про молодь, це насправді точно сервіс номер один. Очевидно, що через нього є сенс працювати, ну, взаємодіяти. В підлітковій аудиторії так само є імідж того, що це якийсь захищений, який насправді не захищений сервіс для обміну повідомленнями, і вони можуть думати, що їх, відповідно, ну, вони не будуть в якийсь спосіб викриті. Ну, для них це допомагає спецслужбам Росії легше вербувати цих людей.
Що ж, бачимо, як Кремль послідовно розширює функціонал свого цінного медійного і диверсійного активу, як в глобальному вимірі, так і в війні проти України. І так само бачимо, як діють наші союзники – Франція, Румунія, Молдова, які усвідомлюють загрозу і намагаються їй протидіяти. На жаль, ми не бачимо аналогічних дій з боку української влади, яка мала б навпаки показати лідерство. Не хочеться вірити в злий умисел, в те, що цей актив бережуть для себе, для виборів, щоб поширювати брехню проти опонентів. Але, мабуть, так є. А щоб таких підозр не виникало, достатньо зробити просту і логічну річ – винести до сесійної зали законопроєкт 11115 про регулювання онлайн-платформ. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку, залиште коментар, так більше людей дізнаються правду. Тоді не буде ані шкідливих думок, ані сумнівів. Влада виглядатиме гідно, а країна безпечніше. До зустрічі!